Дощ. Проведи по шибках руками. Слухай. Падає дощ. Тремтіння тихо зникає. В мокроті не чутно гулу ракет. В мокроті вогонь війни стихає. Дощ. Я не знав, чи встигну побачити дощ. Це ж так просто. Я колись часто ненавидів дощ, а зараз збираю відрами на післязавтра. Дощ – це життя, так баба стара казала. Баба прожила життя, дощ був її сила. Хоч і ноги крутили, баба чекала дощу. Казала, під дощем москаль не ходить. Вода із неба падає в відро. Завтра всім буде що пити. Дощ чистить від крові сухий бетон і змиває попіл з дверей відкритих. Дощ. Тремтіння землі трохи стихло. Чути, як вода падає в відро. Завтра нам буде що пити. Баба казала, дощ – це життя. Я не слухав її, бо що мелить жінка стара? Їй же ж недовго лишилося жити. Кажу знову тобі, не бійся мене. Проведи по шибках руками. Слухай, слухай, як падає дощ. В ньому не чутно болю від рани.